Сьогодні початок квітня, квітень 6 чи 7 число. Кілька днів назад я <clears throat> обробляв яблуні, груші, клубніку, персики, абрикоси міравісом, фунгіцидом. А в нас вже тут 2 дні йдуть дощі. І йде зараз вже цвітіння, почалося персика. Абрикос, ну, абрикосники знають, абрикос вже в нас перецвітає, перецвів, може, ще якісь пізні сорти ще доперецвітають. Тому я хочу захистити зараз, опять же, свій персик від курчавості, борошнистої роси і парші груші, яблуні. Буду вносити їх на черешню, на вишню, буде захищати від більшості збудників різних хвороб. Не буде в нас, хорошо буде зав'язуватись урожай на черешні і не будуть опадати маленькі, така є проблема після цвітіння, вроді зав'язалась така черешенька, ягідка, потім вона пожовтіла і опадає. Щоб цього всього не було, щоб хорошо розвивались наші кущі, смородини в тому числі, потрібно зараз вносити опять препарат. Зараз покажу, що я буду вносити. І ще одне. Я такого принципу дотримуюсь, знаєте, краще зараз весною, поки ще немає плодів на деревах, поки ще немає, поки ще активно розвиваються наші рослини, я стараюсь максимально їм зараз дати добрив, максимально їх в профілактичних мірах захистити від цього, захистити їх від різних збудників грибкових хвороб, захистити їх від личинок різних, від сосущих, гризущих жучків в тому числі. Через то, щоб це все зробити профілактично, що коли ви захистите свої плодові дерева і кущі, потім, коли у вас вже буде йти дозрівання ваших плодів, ви вже нічого не вносили, і тим самим ви потім їли чистий екологічний продукт. Дивіться, чим я зараз буду обробляти від курчавості і від парші, і від інших хвороб. Буду вносити плантатор 30-10-10, азот, фосфор, калій. Зверніть увагу, азота на початку вегетації в мене його зараз саме найбільше. Зрозуміли, так? Да? Це по листу, це я буду вносити по листу. Ви зараз кажете, де є лист? Лист вже є. Лист вже є на більшості наших культур. Ви самі розумієте, на смородині, на малині, на клубніці, на персику, на нектаріні, на лохині вже є листи повноцінні. Так само на яблунях і так далі. Тому не задавайте, будь ласка, таких питань. До речі, у нас центральна Україна, погодні умови можуть, звичайно, мінятися, ну, плюс-мінус. І ось такий Магнікур Sensation.
Дуже хороший препарат. В тому році я ним працював. Опять же, він буде захищати від курчавості. Оцього пакетика для населення. Він йде один пакетик на 10 літрів води. Я буду робити на 9. На 9 літрів буду робити води, мішати з добривом. Інсектициди я сюди вносити не буду. Ще додам прилипач. Скоріше за все, не прилипач, а моючий у мене. Моючий засіб. Я додаю чайну столову ложку на один оприскувач, ну, буває полтора ложки. І потім, виходить, буду зараз теж кропити цим всім. Ось дивіться, від чого він працює. Бачите, все чудово. Він йде системної дії, тобто ви зараз покропили, і в рослині воно ще буде знаходитись і захищати її 2 недільки. Отак от. Захищаємо свої черешеньки, вишеньки, персики, яблуні, груші і так далі, і тому подібне. Якщо хтось ще нічого не обробляв, можете почати ось з такого препарата. Ось, де це він? Ось з такого препарата, як Magnicur Sensation. Дивіться, перед цим він називався Luna Sensation. Виробник вже випускає під назвою Magnicur Sensation. Якщо якось ви будете купляти і будуть вам запропонувати продавці Luna Sensation, звертайте увагу на строк дії препарату, тому що ще залишки полишалися, а тому дивіться і знайте таку відмінність. На сьогоднішній день виробник випускає під назвою цей препарат як Magnicur Sensation.